Вітаю всіх, кому не байдужа історія рідного краю, загалом України, хто шукає поживу для роздумів і для самоідентифікації. Для урізноманітнення ваших вражень від наших передач сьогодні ми нашу передачу назвали «Годинник епох». Ось він, цей годинник, пісочний годинник, який мені і уявляється символом нашого швидкоплинного часу. Тож, послуговуючись цим символом, ми прогорнемо окремі сторінки літопису нашого краю, України, і пригадаємо окремі історичні події, які відбувалися ось у ці квітневі дні у різні історичні епохи, не такі вже й далекі, як виявляється сьогодні у нашій передачі. Отже, двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року із кріпацтва було викуплено Тараса Григоровича Шевченка, нашого кобзаря. Було хлопцеві на ту пору двадцять чотири роки. Він познайомився із тодішньою, ми б сьогодні сказали, елітою Петербурга, художниками, такими як Карл Брюллов, Аполлон Мокрицький, Іван Сошенко, письменником, поетом і наставником царської сім'ї Василем Жуковським. І врешті-решт думали, як можна визволити Тараса Григоровича. Карл Брюллов написав портрет Жуковського, його розіграли в лотерею. В тій лотереї взяла участь і царська сім'я. Треба було назбирати дві тисячі п'ятсот імператорських рублів для того, щоб заплатити Енгельгарту за його кріпака Тараса. В лотереї грошей не вистачило, тоді всі друзі, добрі друзі Тараса Григоровича почали складатися, врешті-решт суму цю назбирали, вручили Енгельгарту, і він вручив Тарасу вольною, як тоді казали. Тобто за Тараса заплатили фактично, якщо перерахувати, сорок п'ять кілограмів чистого срібла. Ось так це коштувало. Згадуємо той момент у біографії нашого Тараса. І зазираємо більше ніж на сотню років вперед, у ці квітневі дні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Цими днями у Львові формується дивізія Ваффен-ес ес «Галичина». Дуже багато суперечливих думок і вражень є про цю дивізію. Чому до неї йшли? До неї йшли молоді хлопці значною мірою, ну ось такі, як на цьому фото. Вони хотіли здобути вишкіл, здобути якусь військову підготовку, а крім того, мріялося, що, можливо, це стане основою майбутньої української армії, адже українці – нація бездержавна, своєї армії не мала. Було ще багато різних причин, чому туди йшли. А ось, наприклад, як ідуть галичани записуватися у цю дивізію. Подивіться, вдалині гасло «Слава Україні», трошки справа тризуб. Тобто це, власне, і було українське військо, але в складі німецької армії. Просто іншого виходу тоді навчитися не було. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році е, вояки дивізії «Галичина» зазнали великих втрат у боях у Карпатах під Бродами. Майже сімдесят відсотків їх тоді загинуло. Взагалі через цю дивізію пройшли десятки тисяч галичан, молодих і не дуже молодих. Після е, поразки під Бродами їх перекинули у Словаччину, в Чехословаччину. Там до них ставилися, до речі, непогано, на відміну від червоних партизанів, які просто оббирали місцеве населення. Потім Галичина воювала із загонами червоних партизанів Йосипа Броз Тіто у Югославії і, врешті-решт, у квітні сорок п'ятого року німці були серед тих, хто організовував першу дивізію Української національної армії УНА. Але був квітень сорок п'ятого року, до кінця війни в Європі залишалося зовсім мало часу, і вони були інтерновані, усі вояки дивізії «Галичина», в американській і англійській зонах окупації. Легко здогадатися, чому. Тому що американці і англійські лише вояків дивізії «Галичина» не віддали Радянському Союзові, на відміну від всіх інших, які потрапляли до них у полон. Ну, тому що, напевно, вони поважали цю думку, цю національну ідею і знали, що віддати їх у Радянський Союз в руки більшовиків означало віддати їх на вірну смерть. Ну, сьогодні є, збереглося, є багато пам'ятників. Ось, наприклад, такий пам'ятник у Підгірцях загиблим воякам, е, член дивізії «Галичина». Це ось ціле кладовище у Золочівському районі Львівської області. Ну, а такі ось пам'ятники в Австрії. Ось один, це ось інший. Їх там більше, просто всі ми їх показувати тут не будемо. І це частинка історії України, суперечливої і маловідомої широкому нашому загалу. Проходить рік. двадцять перше квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, урочище Гурби, Рівненська область. Рівненська область на межі з Тернопільською і Хмельницькою. Фронт рухався вже на захід. І частина української повстанської армії на чолі з Романом Шухевичем опинилася в німецькому тилу, а частина, якою командував Василь Кук, перейшла, перейшла е, лінію фронту і опинилася, власне кажучи, на території, яку вже займали радянські війська.
У Москві зрозуміли, що просто так з націоналістами не вийде, з ними треба боротися серйозно. І швидко ця справа не буде посуватися. Трапилося так, що українська повстанська армія в урочищі Гурби, а воно знаходиться неподалік сіл Гурби і Антонівці у Рівненській, як я сказала, області, зібралося їх там близько чотирьох тисяч. Але сюди входили також і неозброєні, ненавчені молоді хлопці, і цивільне населення, яке втекло, щоб не бути завербованим чи німцями, чи совєтами в радянську армію. Дуже добре вони пам'ятали жорстокі репресії тридцять дев'ятого — сорок першого років. І от близько чотирьох тисяч скупчилося вояків у урочищі Гурби. Бій тривав майже тиждень. тридцять тисяч, майже тридцять тисяч солдатів, головним чином енкаведистів, зігнали большевиків в те урочище проти чотирьох тисяч упівців. Бої тривали, втрати е, радянських військ були значними, точніше сказати, енкаведистів. І ось е, в останню ніч, вже коли, здавалося б, все було оточене, діватися було нікуди, але завдяки хитрості і військовій стратегії Василя Кука упівці зуміли прорватися, вискочити з цього оточення, при цьому залишивши обози з цивільним населенням і з важкопораненими в лісі, вони б з ними не прорвалися. Врешті-решт, тактично більшовики тоді перемогли, але стратегічно перемогли все-таки упівці. Але закінчує цю сторінку, можна сказати, сумну. Усе цивільне населення і важко поранених вояків УПА, які потрапили, потрапили до них у полон, більшовики гвалтували, катували, піддавали страшним тортурам і всіх стратили. Сьогодні ми цьому вже не дивуємося. Ну, на місці, неподалік того бою, ось одне із поховань героїв, загиблих вояків УПА, могила захисників незалежної України у сорок четвертому році поблизу Гурбів. А в самому селі ось фрагмент такий є меморіалу в пам'ять про ту найбільшу в часи Другої світової війни битву між енкаведистами і українською повстанською армією. Ну, варто сказати ще про те, що Василь Кук, отой, під чим керівництвом вирвалися упівці з оточення, має певне відношення навіть до нашого краю, адже нашій бібліотеці він подарував у дев'яностих роках п'ятдесятитомник Івана Франка. Так, ось так Бандерівщина поєдналася із нашою Кагарличиною. тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, квітень, а вже ж у Кагарлику встановлюють пам'ятник вождю всіх народів всіх пролетарів, які мали єднатися, Володимиру Леніну. Вигляд він мав ось такий, багато наших земляків його ще чудово пам'ятають. І, на думку багатьох істориків і політологів, лише відсутність політичної волі місцевих влад у багатьох випадках спричинилася до того, що люди руйнували ці пам'ятники, били їх замість того, щоб знайти їм якесь інше застосування. Ну ось, наприклад, це пам'ятник Леніну, він стоїть у Яготинському парку. Я там була кілька років тому, і в такому тихому куточку стоїть пам'ятник вождю, та ще квіточка внизу якась засохла. Та більше того, неподалік проглядається перспектива декабристів. Стіна декабристів зліва, і саме портрет Рилєєва, найбільш романтична з декабристів. Він належав до п'ятірки тих, кого повісили у двадцять п'ятому році тисяча вісімсот. І ось так перспектива Леніна. Ну, зробили таке історичне місце для історичних постатей минулого. Гадаєте, а що це за пам'ятник такий і непоганий? Цей пам'ятник стоїть у центрі Берліна, друзі. Але уточню, у фоє історичного музею Берліна. Мені там якось довелося побувати теж кілька років тому. Я була здивована і тому сфотографувала ось таку, можна сказати, дивину. Ну теж як данина історії, до якої причетна, звичайно, і німецька держава у її нинішній іпостасі. двадцять перше квітня дві тисячі десятого року у Харкові два президенти, Віктор Янукович і Дмитро Медведєв, підписують так звані Харківські угоди, які означали, що Чорноморський флот Російської Федерації перебуватиме в Криму не до сімнадцятого, як спочатку планували, а до дві тисячі сорок другого року. Це збурило в українському суспільстві великі хвилювання. Були і мітинги, були протести, були демонстрації. Ось, наприклад, у Верховній залі як відбувалася ратифікація, дим, шашки. Коли Володимир Литвин, тодішній голова Верховної Ради, почав зачитувати ці угоди, на нього посипалися яйця, і помідори, і яблука, що він під парасольками змушений був працювати той робочий день. Ну, словом, як би там не було, зібрали більшістю двісті тридцять шість голосів, звичайно, партія регіонів тут була головна, і комуністи ще тоді були в Верховній Раді, і ухвалили ті Харківські угоди. Ну, чим вони стали, ми сьогодні розуміємо, можна сказати, вони стали однією із підвалин окупації нашого Криму вже у дві тисячі чотирнадцятому році. Цікаво, що Росія їх денонсувала, а в Україні Харківські угоди формально ще чинні. Щось тут, мабуть, не додивилася наша влада.
У дві тисячі шістнадцятому році було реабілітовано групу отаманів Холодного Яру. Взагалі-то в кінці квітня, ось такої пори, як зараз, у Холодному Яру, а це місцевість Черкаської області, неподалік від наших країв, збираються, щоб пошанувати пам'ять борців із захланною комуністичною владою, яка забирала хліб і вбивала чесних працьовитих українських селян з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Холодний Яр, треба розуміти, це не тільки села Мельники, Медведівка і ще там кілька черкаських сіл. Територія, де діяли отамани, яких слухали, яких поважали, простиралася від Черкас до Кропивницького, охоплювала Криворіжжя, доходила до Богуславщини, до сусідньої з нами. Тобто отаманів Холодного Яру населення поважало, слухалося їх і, як то кажуть, діяло у відповідності до того, що вони пропонували. Така це і сторінка історії нашої, яку ми теж дуже довго не знали, ну тому що нам її не вчили, тому що нам її не давали. А кого обирали отаманами? Не тільки священників, а навіть вчителів. Наприклад, брати Чучупаки, вони були вчителями до цього часу, збереглася навіть одна із могил цих двох братів. Врешті-решт, звичайно, в ті часи ця боротьба не могла бути успішною. Отамани повірили більшовикам, зібралися на нараду в тому ж таки Холодному Яру, і їх більшовики обдурили, схопили їх і відвезли в Київ у Лук'янівську в'язницю. В Лук'янівській в'язниці вони зуміли підняти повстання, але бачачи, що виходу немає і вони всі все одно будуть знищені, вони стали один напроти одного, один напроти одного поставили гвинтівки і вистрілили, як то кажуть, один в одного в серце, тому що це ж були гвинтівки, не пістолети. Не шанували холодноярців дуже довго. Повторюся, лише у дві тисячі шістнадцятому році реабілітували, та й то не всіх, коли хвиля реабілітації починалася ще в п'ятдесятих роках після смерті Сталіна. І що найдивніше, за нинішніми українськими законами, а деякі з них діють ще від часів радянської України, і до сьогодні отамани Холодного Яру є ворогами української держави, хоча, хоча клали своє життя для того, щоб та держава була. Є пам'ятники холодноярцям, є пам'ять про них. І більше того, ця традиція настільки виявилася живучою, що в тридцятих роках книжка Юрія Горліса-Горського «Холодний Яр» набула величезної популярності не в радянській Україні, в Галичині. І майбутні бандерівці нею зачитувалися, вона їх надихала. І потім у бандерівській цій армії, українській повстанській армії, були загони чи курені, чи сотні, які були пов'язані зі словами «Холодний Яр». Скажу більше, і сьогодні, І сьогодні на Східному фронті є військові частини Збройних сил України, які поєднують свою назву із чудовим дзвінким терміном «Холодний Яр». Ось так звитяга отих отаманів Холодноярської республіки двадцятих років двадцятого століття протяглася до двадцятих років двадцять першого століття. Пригадаємо, друзі, що було цими днями рік тому, коли війна вже палахкотіла на святій українській землі. Розгортається драма Маріуполя. Рашисти кидають туди бомби на Азовсталь. Частина, звичайно, людей гине, але вони всі ще сподіваються, захисники Азовсталі, а там було і мирне населення, багато медиків, що радянська, українська влада вдасться до якихось домовленостей із Москвою, щоб е, виконати операцію так звана екстракція, тобто вилучення, вилучення оцих полонених. Ну, це історія наших наступних розповідей. Поки що ситуація залишалася трагічною і надзвичайно драматичною. На цей час близько дванадцяти мільйонів українців вже потребували гуманітарної допомоги. Це внутрішньо переміщені особи, ті, що виїхали зі Сходу у західні регіони України і розсіялися по, чи не по всьому світу, і в Австралії, і Південній Америці, не кажучи про Європу, Канаду і Сполучені Штати. У ті дні Байден, президент Сполучених Штатів, двічі у своїх виступах назвав дії рашистів проти України геноцидом. Ми це так розуміємо, але чомусь Організація Об'єднаних Націй і сьогодні ще ніяк не може визнати все те, що побачили багато світових лідерів, приїхавши в Бучу, в Київ, в Ірпінь, геноцидом. Організація очманілої неповаги. Десь я побачила такий термін стосовно назви ООН і якось з нею погодилася. У цей час е, вищі керівники Сполучених Штатів, керівник е, військового відомства і оборони Блінкен та Остін приїжджають у Київ, і таку цікаву фразу було тоді сказано, що е, суверенна Україна буде жити довше, аніж буде жити Путін. Погодьтеся, це вселяє нам велику надію, велику надію в наше майбутнє і в безперервність допомоги Сполучених Штатів і демократичного світу. Тактику удару по залізничних вузлах починає застосовувати Росія по залізничних вузлах України, тому що зрозуміло, що через залізницю ми отримуємо і гуманітарну допомогу, і озброєння від Західної Європи. І, звичайно, це стало дуже на заваді нашій співпраці, нашій плідній співпраці, яка вже намічалася навесні двадцять другого року. Росіяни грабують, грабують фермерів. Весна починається, але фермерам сіяти в окупованих районах не дають, відбирають у них зерно, крадуть і відправляють його через Крим, ну навіть на продаж, на продаж іншим державам, які можуть не знати, що це за зерно. Врешті-решт з'являється термін «Рамштайн». Сьогодні вже їх пройшло десять. Це зустріч міністрів оборони західних країн і, звичайно, України, які стосуються, по-перше, накладання санкцій на Росію, а по-друге, допомоги, все нової, все нових видів допомоги і озброєнь, які нам надає Західна Європа, Сполучені Штати. Отже, Рамштайн. Це слово ввійшло у наш вжиток більш-менш широко у квітні дві тисячі двадцять другого року. Ну і нарешті, середина квітня, Великдень. У Кагарлику святили Паски на центральній площі Кагарлика, біля будинку культури. Все відбулося за відповідним обрядом, як того вимагають церковні канони. Але Свято-Троїцький храм у Кагарлику ще перебував, ну, власне кажучи, і досі перебуває у юрисдикції Московського патріархату. Історія ця ще не закінчилася. Ми сподіваємося, вона закінчиться так, як і має бути в історичній перспективі стосовно розбудови української церкви на українській землі. Отже, друзі, закінчимо нашу передачу «Годинник епох» і нагадаємо відому приказку стосовно цього незнання історії. А саме історичні оці піщинки протікають крізь наші пальці, крізь наші роки. Так от незнання історії не звільняє від відповідальності.